Негативне сальдо торговельного балансу за підсумком травня збільшилося до семисот сорока шести мільйонів доларів, тоді як місяцем раніше становило двісті дев'яносто три мільйони. Остаточні дані опублікував Нацбанк. Він же пояснив зростання негативного показника розширенням імпорту нафти і продуктів її переробки та виплатами дивідендів. Натомість позитивні цифри демонструє підрахунок фінансових операцій. У травні було сімсот шістдесят сім мільйонів. У підсумку всі позитивні валютні потоки перекрили негативні. І зведений баланс за травень вийшов із профіцитом у двадцять один мільйон доларів. У ен бе у поки що спокійно сприймають подальші перспективи. Упевненості додає майбутній валютний виторг від експорту нового врожаю. Державний бюджет дозволяє Кабміну позичити за кордоном понад мільярд доларів і ще залишається у резерві осінній транш ем ве еф. Імовірність його надходження непогана, вважають аналітики. Адже урядовці недаремно форсують пенсійну реформу. Один із законопроєктів мають розглянути у другому читанні, а інший – про запровадження другого рівня пенсійної системи президент доручив підготувати до вересня, щоб винести на обговорення. Якщо всі очікування справдяться, підстав для хвилювань щодо від'ємних значень не буде.
По поводу платежного баланса, он абсолютно сбалансирован, и каких-то рисков пока мы не ощущаем. У нас прогноз примерно сбалансированный платежного баланса, поэтому особого давления мы не испытываем.